Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ну що ж, продовжимо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста. Сьогодні у нас на черзі відео про Minecraft. А саме пастка за один долар проти пастки за двадцять п'ять тисяч доларів. Починаємо. Я найняв найкращих будівельників Minecraft для створення найсмертельніших пасток. Мої друзі будуть намагатися вижити, а почнемо ми з пастки за долар, з якою порається навіть немовля.
Всього долар?
Не натискати.
Б'ємося об заклад, немовля так не зробить. О, ні.
Ей! Тікаємо! Ні, я вмер!
О, меч, чувак.
Це пастка?
Оцінимо будівлю.
А споруда, яка набере більше балів наприкінці відео, отримує десять тисяч доларів зверху.
Гаразд, але це всього долар. Пастки будуть дорожчі. За долар це просто і кумедно, тому я ставлю чотири.
Я змушений поставити чотири з половиною бали.
Я поставлю п'ять.
Класно, що вона вбила Меджда, тому я ставлю шість.
Вау! Далі замок за сто баксів з найсмертоноснішими лавовими пастками.
Так, хлопці, вперед! Розберемося. Хлопці, паркур! Я точно йду збоку.
Я зможу, я зможу, я зможу, я зможу!
Стрибай! Ось так! О, що це? Мені не подобаються натискні плити, але я спробую. О! Окей, нічого.
Вау!
Вау!
А, Карл, ні! Боже мій!
До мене, до мене!
А, боже мій! Ходімо, ходімо!
О, добре, ми пройшли через вогняні кулі.
Ідемо далі.
Бачу натискні плити. О.
Гаразд, я просто піду.
Карл!
О, ні.
Це був не я.
Гаразд, ніхто нікого не штовхає. Ніхто нікого не штовхає.
Я йду ліворуч.
Я йду праворуч, Карле. О, ні.
Ей, ей!
Я горю, я горю.
Дуже складно. Торкнувся лави, починаєш помирати.
Якщо я помру, я розлючуся. Боже мій! Гаразд, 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 я пораюсь, я пораюсь.
Гаразд, не можна йти через лаву.
Стоп, Карл, я прямо за тобою.
Давай! А!
О, ми пройшли. Я з першого разу.
У, складність десять, скажу я вам.
Рятувати Меджда чи залишити його там гнити?
Ні-ні-ні, я пройду, я пройду.
Ну, ми поки тут потасуємося.
Я майже. Гаразд, золотих яблук більше немає.
Це надовго. Не намагайся пройти крізь стіну. Не вийде.
Боже мій, боже мій!
Давай, меч!
А, ось так!
Окей, меч, ти зміг.
Гаразд, хлопці, йдемо далі. Ми тут давно. Чувак, цей замок не закінчується. Не знаю, чи є у нього кінець. Хлопці, тут книга. Ви багато пройшли. Залишилося останнє випробування.
Гаразд, поїхали.
Що робити? Ні!
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Воу! Перп, яка? Схоже те, що праворуч, давай. О, правда.
То, що сталося?
А!
Бро, як ти повівся? Ха-ха-ха-ха. Ой!
Чендлер, ми майже все.
О, боже мій!
Та годі! Я пройшов!
Я пройшов теж!
Перемога! Ура!
Це все золоті яблука, бро! Навряд чи ми пройшли без них.
За сто баксів це дуже добре. Час оцінювати!
Ця споруда просто вразила мене.
Так, це точно.
Я ставлю вісім з половиною з десяти.
Було багато пасток і сама споруда класна. Я поставлю сім з половиною. Якби мені сказали, що це споруда за тисячу, я б повірив. Я ставлю дев'ять із десяти. Вау, дев'ять?
Я ставлю пасті сім. Тверда сімка.
Лів, ти набрала тридцять два з сорока можливих балів.
Боже мій, дякую.
Дякую, Лів.
Хлопці, ласкаво просимо на острів за п'ятсот доларів.
Пастка за п'ятсот баксів.
Гаразд, чуваки, поїхали.
Поїхали!
Книга. Десь на цьому острові мешкає король.
Чую динаміт, стережись!
О-оу, думаю, нам доведеться спуститися, хлопці, вниз.
Погнали.
Чому я вмираю, бро? Що це на землі?
Хлопці, схоже, вони постійно спавняться. Йо, час іти, час іти.
Ідемо, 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 ідемо.
По сходах? О, скільки тут динаміту. Нам що, треба підірвати ці двері? О, стоп, тут кремінь і кресало всередині бочки. Окей, я підпалю. Я відходжу.
Обережно, бережись!
І ось його гробниця.
Повний вперед, хлопці, хлопці, там розтяжка.
О, я її бачу.
Почитаємо книгу. Король сховав скарб за троном, можливо, вам знадобляться крипери, щоб увійти.
О, я чув крипера. Не знаю звідки. О, бачу його, бачу, бачу, бачу. Піднімаюся по сходах.
Боже мій, вони внизу. Боже мій, вони виходять. Боже мій, боже мій, вони внизу, боже мій!
Хлопці, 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 згідно з книгою, нам потрібні крипери, щоб дійти до скарбу.
Треба привести криперів за трон і підірвати його. Хлопці, ведіть їх сюди.
Гаразд, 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 гаразд.
О, хлопці, я відступаю. О, зрозумів, зрозумів.
Справжній приз, Feastables, справжній скарб. Купуйте зараз. Давайте, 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 вперед, вперед, вперед.
О, і це вся пастка.
Так і все? За п'ятсот баксів?
Після будівництва за сотню я очікував чогось епічного. У мене готова оцінка для неї. Я ставлю три.
Я подумав, вирішив поставити три з половиною з десяти.
Це досить суворо. Я поставлю три. Ну, я поставлю чотири. Вона явно не лідирує, тож ідемо далі. <laughs>
Ха-ха-ха-ха-ха. Наступна пастка, можливо, найскладніша у всьому відео. Отже, пастка з шипами за тисячу доларів. О, йоу, як справи? О, привіт. Слухайте, стоп, стоп, стоп! Якщо ми не отримаємо шкоди, я особисто видам кожному з нас по сотні.
Окей, йдемо.
Гаразд, починаємо.
Ха-ха-ха-ха. О, ну ось і немає ста баксів.
Можна пропустити лабіринт. Ідемо, йдемо, йдемо, йдемо.
Я йду, я йду, я йду, окей.
Іноді у мене це не виходить.
Чуваки, я пролетів! <laughs> Я просто пролетів!
Як думаєте, це мінус бали, якщо ми обійшли пастку? Ні. Думаю, круто, що нам дали два варіанти для неї.
Нам сюди.
Окей, сюди. Повернемо ліворуч.
Меч, тут знову паркур, бро, обережніше.
О, я прийшов, прийшов. Тут дві кнопки, не знаю, чи варто натискати. Гаразд, спробуй, спробуй цю. Що відбулося? Вау! Боже мій! Вау!
Пьор вбив нас, бро!
Що? Так, зібралися, хлопці, зібралися. Давайте просто, просто не вмирати.
Чешуйниці, чешуйниці, чешуйниці! Біжимо, біжимо, біжимо!
О, частина йде за нами! Частина йде за нами!
Паркур, паркур, паркур!
Біжимо, біжимо, біжимо! О, ні.
Сюди.
Я йду, я йду, я йду. Боже мій, бро!
Біжи повз них.
Так, просто біжи повз! Я зможу, я зможу, я зможу, я зможу! А-а-а! Перпл, ти чого на місці застряг?
Що я роблю не так?
Ха, він лає того, хто ближче.
До речі, друзі, дуже вас прошу, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Обов'язково напишіть будь-який коментар та поставте лайк цьому відео, адже YouTube перестає рекомендувати наші відео аудиторії, тому переглядів стає все менше і менше, а це нас демотивує робити нові відео. Тому дуже прошу, зробіть дуже прості, елементарні речі, які допоможуть нам, а ми вам скажемо дякую. Дякую за те, що ви активні у коментарях. А, як тобі це, ага?
Гаразд, ми пройшли вгору по сходах.
Вітаю! Ви пройшли карту!
Та ну.
Юху! Вона була хороша.
Вона була дуже гарна, але я не знаю, як її оцінити. За гіміки.
Ми пройшли твою карту, і це було епічно.
Радий це чути.
Хлопці, я перший. Я поставлю цій пасті е, вісім.
У, вісім. Ну, я продовжу. Може, це трохи суворо, але я поставлю вісім. Це довга карта, і вона мені сподобалася. Я ставлю вісім.
Мені сподобалися лускаті, сподобався дизайн, сподобалися паски і вмирати сподобалося.
Помітно, чувак!
Я поставлю їй сім.
І в підсумку у неї на одне очко менше, ніж у карти за сто доларів. Карта за сто баксів все ще лідирує.
Меч частіше за всіх гине в пастках, але чи зміниться щось у пастці зі скляним мостом за п'ять тисяч доларів?
Привіт, Нова!
Як справи?
Отже, п'ять тисяч штук за це? Хлопці, ми наближаємося до цін на авто. Стоп! Гляньте, ми були всередині! Це скелет! Воу, це круто, це круто!
Воу.
Скляний міст.
Оу.
Мені йти першим?
У Перпа найменше смертей, тож іди першим. Окей, окей, окей.
Напевно, направо, напевно, направо, напевно, направо.
Праворуч. Що?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Всі знали, що ліворуч.
Так, ти поганий, я не знаю, куди йти.
О,
Оу!
Думаю, праворуч.
ха-ха-ха-ха.
Припускаю.
У будь-якому разі знову праворуч. Точно праворуч, точно праворуч.
Думаєш? Окей, праворуч. Ні! Стоп, Чендлер, ти пам'ятаєш, куди йти?
Оу?
Ну, не туди.
Ха-ха-ха!
О, Карл! Гаразд, Перп, твоя черга. Чому моя? Чому завжди моя черга? Гаразд, я піду. Сюди, хлопці, сюди. Все.
Добре, всі пройшли.
О, що це? О, стоп, у тебе один постріл, у тебе один постріл.
Карл, все залежить від тебе.
Ми зробили це! Стоп, що сталося? Загоряється.
О, дивіться, нам показують візерунок, нам показують шлях.
Стоп, ліворуч, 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 окей, ліворуч. Потім праворуч, праворуч, так, думаю, так.
Стоп, направо.
Ми пройшли!
І все?
Ні, не може бути.
Чи є тут кінець? П'ять тисяч доларів?
Я хотів би більше контенту за п'ять тисяч.
І меч навіть не помер. Як справи, нова?
Нова карта дуже крута, скелет приголомшливий.
Так, скільки часу пішло на скелет?
Приблизно два дні.
Молодець! Ця споруда найкрутіше, що ми бачили.
Естетично це дуже приємно.
При цьому, але за ціну цієї пастки можна купити вживану машину.
Я поставлю шість тільки тому, що скелет приголомшливий.
Я поставлю п'ять. Я поставлю чотири.
Мені доведеться поставити чотири з половиною.
Разом дев'ятнадцять з половиною балів, і це не перемога. Ідемо далі.
Я заплатив будівельнику десять тисяч за одну з найсмертоносніших підводних пасток.
Так, хлопці, пастка за десять штук. Натиснемо кнопку, і вона почнеться. Врятуйтеся з водної пастки.
Я просто піду.
Гаразд, ідемо, йдемо. Нічого не бачу.
Я натиснув.
Вау! Вау!
Динаміти падають з неба.
Підривають все навколо. Боже мій! Стоп, що робити? Я бачу воду, бачу воду, бачу воду.
А! Стоп, Пьорп за мною?
Я не бачу жодного виходу. Навіть не знаю, що шукати. О, стоп, це воно? Напевно ж це не все. Тут збоку гігантський тунель. Чендлер, сюди. Я не знаю, що тут робити.
Просто пробити стіну, Пьорп.
Треба пробитися? О, вау!
Вау!
Я навіть не знав, що тут це є. Але за десять тисяч доларів я очікував чогось складного. Пастку за десять тисяч.
Гаразд, хлопці, ми йдемо вниз.
Я вражений. Це як ціла відеогра.
Цей лабіринт щось неймовірне.
Думаю, одна з дірок кудись веде.
Це буде складно, брате, я не знаю, куди йти, немає ні напрямку, ні стрілок, нічого.
Що в біса треба робити?
Я шукаю якісь проходи у воді, хлопці, щось видно?
Стоп, хлопці, я знайшов гігантський тунель.
У, та ну, дуже круто.
Боже мій, чувак!
Так, хлопці, що далі?
Стоп, це кінець? Білц!
Йоу!
Ми будемо оцінювати за пастку, яку ми пройшли.
Мені кінець.
Не думаю, що це коштує десять тисяч. Я поставлю чотири.
Я поставлю тверду четвірку, тому що зовні все круто, але пастка так собі.
Чендлер якось агресивно. Я поставлю їй дві.
Боже мій! <laughs>
Я поставлю п'ять з половиною.
Разом п'ятнадцять з половиною балів. Білц, ти був близький, але, на жаль, не виграв. Ідемо далі.
Небесна база за двадцять п'ять тисяч доларів заповнена смертоносними пастками. Удачі, панове, вона вам знадобиться.
Це те, чого ми чекали, хлопці!
Погляньте на це місце! Давай!
Паркур, паркур.
двадцять п'ять тисяч доларів пішло на цю споруду.
Вперед.
Готово?
Готово, готово, готово. Вперед, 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 вперед. Спідран, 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 спідран.
О, не штовхайся, ти штовхнув мене!
Я пройду першим.
Ха-ха-ха.
Зробимо це!
Так, зберися, зберися, зберися. І... А!
А де меч?
Бро, добре!
Так, більше не штовхаємося, я серйозно.
Бро, добре, бро!
Він такий злий!
Так, так, я на горі!
Погнали!
На слизовий блок! Уі! Бумс!
Вперед!
А, ні!
Так, хлопці, я йду. Пьорп направо, а я наліво.
Окей, я ліворуч. Хлопці, нам справді час іти. Гаразд, ідемо, ідемо.
А! Ненавиджу паркур!
Пьорпл, можеш показати, як це робиться?
Стрибай прямо, коли ти майже на краю. Спринтуй, так, обов'язково спринтуй.
Так!
Клас, майже, майже, майже. Обережно на сходах. Ні!
Ні!
Боже мій, боже мій, окей!
Це останній стрибок, останній, останній!
У, вперед! Ну, Чен, де ти, а? Ей, де ти, Чен?
Чому мені так складно?
Так, ми ж це ще не все.
Оу.
Що ж тепер, а?
Нам треба зібратися, чувак.
Я зібраний, брате.
Гаразд, давайте, хлопці, ну ж бо.
Гаразд, гаразд.
Давай, маєш пастка за двадцять п'ять тисяч!
Я все, я зібраний, я не зупинюся.
Не розбийся!
Я готовий. Я перший, я виграв!
Ми пройшли, хлопці, перемога!
У, я виграв!
Де меч?
А!
Будівля за сто доларів проти будівлі за двадцять п'ять тисяч. Все, белів, все вирішиться зараз.
Боже мій!
Я нервую. Це сама карта красива, вона була найскладнішою для мене, і мені вона справді сподобалася. Я ставлю їй дев'ять.
Цілих дев'ять?
Ця карта, я вважаю, принесла мені найбільше смертей серед усіх карт з пасками. Я поставлю їй теж дев'ять.
Думаю, що ця карта мені сподобалася найбільше. Але я міг би купити Теслу за ціну цієї карти, тому справедливо поставити вісім з половиною замість дев'яти.
Остаточне рішення за Пьорплом.
Чому це за мною?
Десять тисяч доларів.
Слухайте, я поміркував і думаю, що поставлю цій пастці вісім з половиною. Вау!
Вітаємо, Себас! Ти отримав більшість голосів і виграв десять тисяч доларів!
Якщо чесно, не віриться.
Лів, а твоя пастка слави за сто баксів така класна, що ми даруємо п'ять штук за друге місце. Ну що ж, ось таке відео. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк і пишіть коментар, яка пастка сподобалась саме вам і чи можете ви створити такі самі у Майнкрафті, якщо ви в нього граєте. Ну що ж, а я кажу вам до нових зустрічей у нових відео містера Біста. Bye-bye!